Шановна громада, дорогі брати та сестри, друзі, вітаю вас. Ми зараз з вами будемо продовжувати вивчення віросповідального документа. Нагадую вам, що ми з вами вивчаємо історичний віросповідальний документ, в якому в 32 главах охоплюється вся суть Євангелія. І ми з вами читаємо послідовно, пункт за пунктом, глава за главою, щоб роз'яснити те, що там написано, і, зрозумівши це, втілювати в життя. Що ж, сьогодні ми з вами продовжимо читати першу главу. Ми знаходимося в першій главі, яка присвячена Святому Письму. Ми з вами говорили минулий раз, що ми з вами діти реформації, ми з вами люди книги. Християни – люди книги. Ми не люди відчуттів, ми не люди сновидінь, ми не люди видінь, ми люди книги. В нас є книга, в якій Бог відкриває своє серце. І Бог хоче, щоб ми його пізнали, і Бог дає нам откровення, і ми досліджуємо це откровення, щоб зрозуміти, ким є Бог і як відносно цього ми повинні жити. Що ж, сьогодні ми з вами будемо читати 9-й параграф першої глави, який пояснює нам принцип тлумачення Святого Письма. Ми спочатку його прочитаємо, а потім я перекладу на зрозумілу мову, <laughs> так би мовити. Друге лондонське віросповідання 1689 року, перша глава про Святе Письмо, 9 параграф. Надійним засобом для тлумачення Писання є саме Писання. І тому, коли виникає питання про справжній і повний зміст певного уривку Писання, яке не різнорідне, а єдине, його потрібно досліджувати, порівнюючи з іншими місцями, де думка викладена більш чітко. Якщо сказати дуже коротко, то цей параграф вчить нас принципу важкі місця Писання треба тлумачити в світлі ясних місць Писання. Писання не протиречить собі. Писання має завершену, як би так сказати, Бог дав нам своє откровення, яке повне. Біблія – це завершене произведення і витвір. І ми повинні його читати, тлумачити, розуміти в світлі його ж.
Писання інтерпретує Писання, бо воно має одного автора – Дух Святий. І істина не суперечить істині. В другому посланні апостола Петра, 1 глава, 20-21 текст, сказано так. Перш за все знайте оце. Жодного пророцтва Писання не можна тлумачити на власний розсуд, бо пророцтво ніколи не з'являлося з волі людської, але водимі Духом Святим говорили святі Божі люди. Августин говорив, що у Святому Писанні немає справжніх суперечок. Якщо нам здається, що вони є, проблема не в Писанні, а в нас. Мартін Лютер, реформатор першого покоління, визначав наступне. Писання є власним тлумаченням. Воно світліше за будь-який людський коментар. Жан Кальвін, реформатор другого покоління, перший, хто систематизував богослів'я в своїх настановах, говорить так. Жодне місце Писання не можна тлумачити так, щоб воно суперечило іншим місцям. Коли ми з вами читаємо Писання, ми з вами читаємо завершене произведення. І ми повинні його читати в контексті. Контекст – це цар тлумачення. Контекст – цар тлумачення. Без контексту текст неповний. Ми повинні тлумачити Слово Боже в історично-граматичному контексті. Що це значить? Це значить, що ми повинні при розумінні будь-якого тексту враховувати, що було написано на цій мові, і що значить цей термін, і як його використовують на протязі Слова Божого різні автори. І окрім граматичного тлумачення, ми ще повинні додавати історико-культурне тлумачення. А зараз приклади. Перше Івана, 3 глава, 9 текст. Перше послання Івана, 3 глава, 9 текст. Написано так. Кожен, хто народився від Бога, не чинить гріха, бо його насіння пробуває в ньому, і він не може грішити, бо народився від Бога.
На перший погляд, Іван стверджує, що віруюча людина настільки може досягти уровня освячення, щоб повністю не грішити. Але коли ми враховуємо граматичний контекст і дивимось на дієслово в грецькій мові, то ми бачимо, що це слово знаходиться в теперішньому часі тривалої дії. Тобі ж, апостол Іван говорить, що віруюча людина не перебуває в гріху постійно. Вона не костенеє, вона не знаходиться в постійній практиці гріха, навмисному, постійному, непокаяному гріхі. Але коли ми не враховуємо граматичний контекст, може здатися, що Іван стверджує, що віруючі люди не грішать. Але ми всі з вами грішимо, не дивлячись на те, що маємо стосунки з Богом. Тому нам треба враховувати граматичний контекст. І цей приклад, на мій погляд, пояснює, наскільки це важливо. В тому ж посланні, але в першій главі, 8-10 тексті сказано: коли кажемо, що не маємо гріха, себе обманюємо. І правди немає в нас. Коли визнаємо гріхи наші, Він вірний, праведний, простить нам гріхи наші і очистить від усякої неправди. Коли кажемо, що ми не згрішили, то робимо його неправдомовцем, і слова його немає в нас. Тобі ж спочатку він говорить, що ми всі грішимо в першій главі, а в третій главі він каже, що ми не грішимо. Це не протиріччя. Просто коли ми враховуємо граматичний контекст, ми бачимо, що насправді використовується дієслово постійної дії. Іван каже, що віруюча людина не знаходиться в гріху як в постійному стані. Вона бореться із ним. Що стосується історико-культурного прикладу, то згадайте історію, коли Ісус омив ноги своїм учням. Ця подія описана в Євангелії від Івана, 13 глава, з 3 по 5, з 12 по 15. Ми не будемо зараз читати заради економії часу, але ось що нам потрібно побачити. Ісус Христос омиває ноги своїм учням і наказує, щоб вони так робили. Якщо ми дивимося на історію цієї події, то бачимо наступне. В тому місці, де Ісус Христос перебував зі своїми учнями, в той час, коли Він жив, люди не мали взуття, яке маємо ми. Люди не носили кросовки, не носили чоботи, люди ходили в дуже легких, так би мовити, сланцях, не було асфальту, ноги брудні, і коли вони приходили додому, щоб, наприклад, поїсти, вони це робили лежачи. І якщо ноги хтось не помив із тих, хто ліг поїсти, то це, якби було не дуже комфортно. І Ісус Христос зі своїми учнями подорожує, іде, ноги брудні, заходить до хати, і хто буде мити ноги? Бо якщо ми не помиємо, то буде дуже неприємно. Ісус дивиться на учнів, бачить, що ніхто із них не хоче це робити, тому що між ними є конфлікт, кожен із них вважає себе більш першим, а ноги мили в той час раби. Причому, якщо було декілька рабів в домі, то омивав ноги той раб, який вважався найменшим. І ось перед цією подією до Ісуса Христа приходять два його апостола із мамою. Євреї приходять із мамою і говорять, хто із нас буде в Царстві Божому міністром культури, а хто буде міністром здравоохранення. Це чують інші учні, і вони починають, якби їм казати, що відбувається, ви що, вважаєте себе першими? Між ними виникає напруга. І в той час, коли вони входять до хати, ця напруга досягає піка. Хто буде мити ноги? Ніхто не вважає себе останнім. Ісус бере полотенце і починає мити їм ноги. І говорить, щоб вони так робили кожного разу. Згідно культурно-історичного контексту, ми розуміємо, що в цей час, в цій конкретній історії, Ісус Христос демонструє смирення. Сьогодні є церкви, які говорять, ось є повеління, Ісус сказав так робити, але суть не в тому, що просто мили ноги. Можна помити ноги і бути з брудним серцем. Суть не просто в тому, що помити ноги, щоб вони не були брудними. Ми зараз живемо в іншому контексті. У нас є взуття, у нас є носки, у нас є душ, у нас є вода, у нас є вільний доступ до того, щоб у нас є дезодоранти. Того не було в тому часі. І тому ми, враховуючи історико-культурний контекст, не повинні просто бездумно практикувати те, що Ісус говорить, а повинні із нього брати принцип і вже цей принцип до нас пристосовувати. Слово Боже – витвір мистецтва, який має закінчений, так би мовити, І сьогодні ми говорили в 9 параграфі, що ми повинні читати текст в контексті, не повинні виривати текст із контексту, повинні враховувати граматичний контекст, повинні враховувати історичний контекст. Ми не повинні будувати доктрину на одному вірші, на одному тексті, і не повинні бездумно, містично, довільно або сентиментально тлумачити Слово Боже. Хай Бог нас благословить в цьому, щоб ми, читаючи Слово Боже, враховували контекст, і щоб Бог відкривав себе і ті принципи, які ми із туди обрали, застосовували в нашому житті на Його славу. Амінь. Помолимось. Господь, Твоє серце велике, і ми знаємо, який Ти, тому що Ти відкриваєш нам себе в Слові. Ти великий, могутній, суверенний, повновладний Господь. Ми просимо Тебе, щоб Ти працював із нашими серцями в Дусі Святому через Слово. Ми знаємо, що Твоє Слово є істина, і Твоє Слово є світильник для наших ніг, і Твоє Слово, воно має силу змінювати наше серце. І ми просимо, щоб Ти відкривав нам ці великі істини, щоб ми розуміли їх правильно, і щоб ми, розуміючи це, використовували в практичному нашому житті, в побутових справах. І нехай це Тебе прославляє і звеличує. Ми просимо про все це в ім'я Ісуса Христа, наш великий триєдиний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.